Тут в залі зібрані ті люди, які вже внесли в цю війну найбільше, найцінніше, що тільки можна зробити. Я хотів би, щоб ви цю хвилину згадали своїх найдорожчих, своїх найцінніших. І те, що залишилось в серці і в розумі, в цю хвилину знову згадували з вдячністю, зі світлою пам'яттю. Запрошую вас всіх піднятися, товариство, і вшанувати пам'ять всіх загиблих героїв російсько-української національно-визвольної війни, які віддали своє життя за нашу свободу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вони сто відсотків зараз бажають, а їхні душі живі, щоб їхні наших янголяток, їхні оченятка не бачили більше війни. І їхні сердечка не відчували ніякого болю. А тим більше найгіршого болю – це болю втрати, яке дуже важко-важко в серці загоїти.
Вшанування пам'яті – це не тільки білі сльози. Для дітей це має бути дотичність до неймовірної боротьби незламного великого українського народу. Сили мудрості виростити дітей з розумінням того, що батьки герої, а не просто, що їх батьків вбив ворог. Слава Україні!
Ми вручили вже більше сімнадцяти тисяч батьківських сердець, і по нашим підрахункам ще більше ста тисяч нам потрібно по Україні вручити таких батьківських сердець. Ми дуже хочемо, щоб дитинка Поряд з хрестиком, якщо носить, носила оце батьківське серце. Бо тато чи мама загибла, оберігає, дивиться, супроводжує дитинку, і щоб серденько дитинки билося в унісон з серцем нашого героя. Ми обов'язково збудуємо оту омріяну, чудесну, прекрасну країну Україну. Дякую кожному із вас. Слава Україні!
Запрошуються діти загиблого героя Аніцоя Андрія Анатолійовича, Аніцой Олександр. Запрошуються діти загиблого героя Афанасьєва Олексія Павловича, Афанасьєва Евеліна та Тицька Владислава. Запрошуються діти Бабенко Бориса Вікторовича, Бабенко Артем Борисович. Запрошуються діти Бішарова Микола Володимировича, Бішарова Каміла та Бішарова. Запрошується Максименко Андрій, дитина загиблого героя Максименка Ігоря Володимировича. Запрошується Прохорович Софія та Прохорович Анна, діти загиблого героя Прохоровича Максима Віталійовича. Запрошується Савельєва Марія, дитина загиблого героя Савельєва Дмитра Анатолійовича. Запрошується Якуніна Вікторія, дитина загиблого героя Якуніна Андрія Сергійовича.
Пам'ять про наших побратимів зробити так, щоб життя діточок, які сьогодні отримали оцей оберіг батьківське серце, було найкращим у всьому світі. Бо кращої країни, кращої землі, чим українська, по всьому світі точно немає. Дякую вам.